У Свято-Покровському кафедральному соборі, власне, міста Рівне відбувся подячний молебень з нагоди отримання томосу про автокефалію та утворення Православної церкви України. Ну і, власне, після цього наші журналісти поспілкувалися з прихожанами. Давайте почуємо, що ж вони думають про надання томосу.
Вдячна всім, хто до цього приклав свої зусилля, бо це така подія, яку чекали наші батьки, які чекали наші діди. І я не можу вам розказати тої радості, того щастя, яке ми зараз маємо.
Я щаслива дуже. Я сама вчитель історії, і мені приємно, що велика історична подія сталася в нашій Україні. Я дуже люблю свою землю, люблю Україну, люблю її мову. І дуже рада, що ця подія сьогодні сталася. Я щаслива бути в цьому храмі великому, серед цих щасливих людей.
Крім духовної незалежності, ще й державна незалежність більш буде укріплятися в зв'язку з цим томосом. Ну, як вже наш президент сказав, 333 роки залежності, ну, скінчилися. Скільки поколінь за це до цього йшло, страдало. От ми й маємо таке свято сьогодні.
Гордість за нашу Україну, що ми добилися за нашого президента Порошенка, що ми добилися своєї церкви і що маємо такого хорошого президента. Хай йому Бог дає здоров'я і нашому Єпіфанію, щоб він вийшов звідси, тут його благословили на цю таку велику митрополію.
Це таке піднесення, я вам не можу, це не можна передати. Правильно кажуть, що це треба відчути, а не переказати, намалювати, написати, тільки в душі. Якщо ти його відчуваєш, тоді можна і всім розказати, і самі порадуватися, і всьому світу сказати, яка то велика для нас радість. Побачити святійшого патріарха нашого отакого в очі Філарета, взяти в нього благословення, почути нашого президента, який, між іншим, щічку мене поцілував.
Емоції зашкалюють. Зашкалюють. Це не можна передати словами. Така подія, яку ми довго очікували, довго. Терпляче, і радість така неперевершена.
Нам надзвичайно важливо, щоб в нашій українській незалежній державі була наша правильна українська церква. І ми дякуємо Богу за це, дякуємо патріарху Філарету і, звичайно, президенту України.